І всім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Problueplayer Пригоди. двадцята зона і четверта серія. Дивний тип, частина два. І ми розпочнемо. Добре, я збираюся. Ну добре. Ну що з того? А, точно. Тож, не взяти. Тож. В принципі, все є. Я готовий. Будь обережним. Та я знаю, я, я знаю, як бути обережним, Астрид. Ну, як знаєш. Як він тебе на, на... Як він на тебе нападе, то будь обережним. Я буду обережним, Астрид. Як, як думаєш? А, де він там є, той Сітелос? На... На зимовій горі. Що? Закинутий будинок якийсь? Ні. Мені якось дуже довго ведеться йти, тому я кажу, тут е... буду йти, в принципі. Ну, тут трохи можна і почекати. Мені так ведеться дуже довго йти. Ну, в принципі, може тут е, лагер зробити. Поки що. Мені ведеться йти ще дуже довго йти, але... В принципі, десь ще два дні або ще один день з десятьма годинами. В принципі, можна ще почекати. Можна через е, десять годин йти. десять годин пройшло. В принципі, можна йти. В принципі, можна вже йти.
Озеро лави? Ну, в принципі, що там було чекати. Га, Problueplayer? Problueplayer? Астрид, ти знаєш, де Problueplayer? Він пішов до Стілуса. А що? Pruplina, щось не те? Ні, я просто хотіла е, знати, де Problueplayer. Він просто мені був потрібен. В чому? Е, ми якраз просто хотіли... Е, Прости. А, та, солобати. Як ти розумієш? Що? Problueplayer зараз пішов до Стілуса. І коли він повернеться? Він повернеться. Півтора трьох годин. Що? Півтора трьох днів. А, півтора трьох днів. Чудово. Я ж тобі казав, що він піде. Я думав, що пізніше. Хм. Ем. То бачиш, ем, Геробрайн Блек. Ем, а... Problueplayer немає. А я ж тобі каз... я ж знав. А чого не сказав? Я тобі що, ти міг казати? Ти міг би Астрата позапитати. Запитати. Хватить! Ем, хватить? Так, хватить! Хватить! Ну чому? Ти мігла, ти могла запитатися Астрата. Ну, запитати? Ти міг сам сказати. Та. Добре, почекаємо команду. Та. Добре. Ну, е, через три дня я побачимо, ну нічого. Ну та, через три дня. А вже ж! Це три дня. Чудово, так, тепер чекаємо. Ем, та. Три дня це не центр багато. О, та, три дня. А що? Його дочекаємось. Добре. Почекаємо його тоді три дня. А, ну добре. Півтора три дня. А, та. І всім до побачення, про злочиння. Всім goodbye!